Новина, яка мене сьогодні вкрай здивувала. Всі юридично значущі дії військовозобов'язаного громадянина відображатимуться в реєстрі призовників. Ну, це ви знаєте. Зміна офіційного місця роботи, отримання диплому про освіту, водійського посвідчення, зміна місця проживання, проходження ВЛК, отримання дозволу на носіння зброї тощо. Тощо. Це цікаво, що там в тощо, знаєте, тощо. Ці дані будуть зберігатись та постійно оновлюватись в реєстрі. Ну круто, ми ж пишаємось тим, що ми найкраща цифровізована країна. Але далі, те, що мене напрягло. А тепер найголовніше, реєстри можуть розташовуватись на серверах іноземних партнерів з країн НАТО задля його убезпечення від можливих атак. Знаєте, це можуть бути, то вважайте, що вони вже там. Я думаю, все підготовлено і вони вже там, на мою точку зору. Тому що я ще раз повторю українцям, які інколи перебувають в наївному стані. Якщо процеси пішли і вам пишуть «можуть», там «будуть», «планується», то, як правило, воно вже є і вже заплановано, і вже розпиляно. Ну, це тільки якщо вам не говорять «планується», в сенсі «обіцяємо», тоді воно ніколи не реалізується. Так от, знаєте, оце задля, хочеться тут сказати якесь щось в рифму, знаєте, таке погано. Так оце задля, воно для, як колись сказав президент України, як тільки був обраний, я ж не ло. Так от оце воно, оце задля, воно якраз для таких людей, ну, яких президент сказав, я ж не ета, так оце для таких, оце задля. Ніякого громадського обговорення, ніякого опитування, ніякого погодження. У мене, як у громадянина України, у громадянина суверенної, незалежної, згідно Конституції країни, ніхто не запитав, чи хочу я, щоб мої персональні дані повністю, і диплом, а там же ж входить в реєстр, і інформація про дітей, про батьків, там прізвища, ідентифікаційні номера, там повністю все, повністю все. Чи даю я згоду, щоб мої дані розміщувались на серверах в країнах НАТО? Я не маю ніяких можливостей вплинути на ці дані. Ніяких. Це ні фізично, ні в правовому полі, ні в якому. Тобто мені навіть не скажуть, де воно фізично знаходиться. Ви знаєте, це коли ти користуєшся там Гуглом, ти хоча б десь там ставиш якусь галочку, що ти не проти, але ти ж все одно обережний з тим, щоб поширювати якісь там дані. А тут тебе навіть не запитують, тобі просто кажуть, що це важливо, і кажуть «задля». Все, і ти маєш повірити. Оце «задля» ти маєш повірити. Як вам? Напишіть, будь ласка, чи дали б ви згоду на те, що ваші дані були